Друзі, привіт! Сьогодні ми третій день на виставці в Дюссельдорфі. Виставка називається K дві тисячі двадцять п'ять. Це найбільша в світі виставка з переробки полімерів і резини. І що я хочу вам сказати, що це такий технологічний екстаз. Тут е, всі найсучасніші технології, тут е, промисловий дизайн, все на такому рівні, що, я не знаю, моя дружина каже, що це ті іграшки, які ти недоотримав в дитинстві. Можливо, так і є, але зараз я на-, наздоганяю. І що я хочу? Я хочу зробити так, щоб, використовуючи всі ці технології, які вже в світі дуже давно, щоб вони почали працювати в Україні. Ми не спеціалізуємося тільки виключно на косметичній тарі. Звісно, що там багато різних напрямків, таких як фарма, як фуд-ринок, він більш розвинутий. А косметика почала розвиватися фактично років десять тому так стрімко. І в нас дійсно є певний дефіцит якісної, класної продукції, тари. І тут я реально побачив стільки ідей, які можна буде реалізувати найближчі там декілька років в Україні, що, ви знаєте, в мене прямо аж так всередині перехоплює, я вже хочу швидше це запустити і показати вам, на що ми дійсно е, гідні. Ну і е, вишенка на торті – це ось такий пластиковий виріб. Тобто це спеціальне виконання термопласт-автомату, яке має два шнека. В одному пластик, в іншому резина. Ця штука перетворюється на оце, отаке відерце. Мені так сподобалось, що зазвичай я не беру взагалі жодних зірців, ніяких виробів на виставках. А тут прям так сподобалось, що відвезу мамі, а може навіть тещі.